Ти казав, жарознижувальний, ну, німесіл. Тобто, я так розумію, що люди там хворіли, люди були насквозь у воді, наскрізь.
Да. Да.
А як, ну, тобто вони попадали під дощ, чи може там вони десь переходили якісь річки?
Насправді,
До речі, ти сам був сухий?
я був, насправді, от, що треба там вказати, коли я дивився ці от ухилянські маршрути, вони, коли ними йдуть, вони намагаються там обійти дуже багато різних там постів, доріг, там, в них є там певні свої там, вони вважають, що там може стояти ТЦК, там може стояти поліція, там може стояти прокурор. Можливо, ця інформація в них правдива. І тому, коли я прийшов до цієї колиби, я на той час пройшов 15 кілометрів за 10 годин. Але ухилянти часто, які йдуть до цієї колиби, вони приходять туди вже на третій день, до прикладу, або там у найкращому випадку на другий, через те, що вони йдуть від найближчої залізничної станції, а не від місця, від туристичної точки, звідки я стартував. І тобто, коли вони приходять до колиби ночувати, це вже в них може бути третій день шляху. І перші 2 дні вони ночували просто на землі, на карематі, на спальному мішку. Він може бути в них вже наскрізь мокрий. І німесіл у цьому випадку це навіть, ну, це не порятунок, це намагання збити симптоми, які заважають їм йти далі. Тобто виснажена людина, яка вже хворіє, вона збиває собі симптоми, щоб в неї було сил пройти там ще 2 дні шляху.
Так, я якраз хотів сказати, ще 2 дні, а попереду ще 2 дні, а в тебе вже все вологе, і температура, і тобто це не весела прогулянка, як здається спочатку.
Да. Це взагалі не весела прогулянка. І навіть от якщо взяти от мій маршрут, тобто я пройшов відносно невеликий шлях, тобто 15 кілометрів по горах, ну це насправді великий шлях, тобто 10 годин він мене зайняв, і я йшов майже безперервно. Але от коли, до прикладу, от чому особливість взагалі цих зимових весняних походів? З полонин, на яких знаходяться снігові шапки, починає сходити вода, вона наповнює гірські струмки, ці гірські струмки перетікають в ручаї, і ці ручаї, вони перетворюються на повноводні ріки. І тобто той ручай, через який ти йдеш, і ти вважаєш, що ось тут є брод, ось тут на мапі є місток, взагалі нічого нема.
А там нічого нема.
Да. І тобто ти підходиш до першого місця, намагаєшся там по камнях дойти до середини і розумієш, що далі просто тебе знесе водою. Тобто ти не перейдеш в брод. Ти шукаєш більш широке місце, ти його знаходиш, але там також розумієш, що ти не можеш пройти по камнях таку відстань, бо там, де ширше, там менша глибина, але більше треба пройти по цих камнях. І врешті-решт я вже, можна сказати, був у відчаї. Тобто я вже дійшов до самої колиби і зрозумів, що на всьому моєму шляху я не можу перейти цей ручай взагалі. І вже біля колиби я зрозумів, що мені не залишається жодного варіанту, як просто перейти його, форсувати просто вброд. Я коли його перейшов, в мене було води по коліна, в мене були повні кросівки води.
І коли я зайшов до колиби, я зрозумів, що ті ухилянти, які йдуть цим шляхом, вони також форсують цей ручай. А як я це зрозумів? Через те, що по всій колибі були розкидані мішки для сміття зі скотчем, які...
Тобто ці целофанові.
Да. І от я розумів, що вони були розрізані, і тобто по їх формі я розумів, що ці мішки були у людях на ногах. Тобто, взагалі, напевно, не рятують через те, що, ну, я думаю, що людина може там по коліна, до прикладу, там себе захистити, але цей ручай може бути глибшим.
Але вони, мабуть, не рятують.
А до того ж, є, що важливо, це те, що цей маршрут, він досить вимагає інтенсивної витрати сил. Ти сильно пітнієш через те, що сонце тебе палить, а ноги в тебе мерзнуть через те, що ти йдеш по снігу. Тобто можна зверху отримати тепловий удар, а знизу обмороження ніг. Озеро Бербенеску. Наполовину замерзшее, наполовину покрыто льдом, наполовину хоть купайся. Буду спускаться к этому озеру. Вот сейчас спускаюсь фактически с высоты 2000 метров. Спускаться, конечно, не так тяжело, как подниматься. Коли ти йдеш, все нормально. Але коли ти на секунду зупиняєшся, холодний вітер, він тебе пронизує, і ти одразу відчуваєш, як ти покриваєшся конденсатом. Ти стаєш мокрим. І коли я прийшов до цієї колиби, мене врятувало лише те, що в мене був змінний одяг, якого у ухилянтів зазвичай нема. Бо навіщо їм змінний одяг? Вони йдуть весь час. Тобто, до прикладу, я знаю там приклад людини, я з нею вже ознайомився там під час цього всього процесу. Там людина йшла 2 доби, за 2 доби пройшла 70 кілометрів.
Це дуже багато.
Це, ну, це навіть у горах і навіть
У горах, у горах. Це навіть на...
35 кілометрів на добу, це, ну, дуже велика відстань. Але він пройшов, і він ночував з 2 ночі до 5 ранку. Він спав 3 години за ці 2 доби.
Дивись, ти кажеш, що ти цю колибу навіть встиг відремонтувати, там частково відреставрувати. Скільки там часу провів?
Ну, загалом я провів там 2 ночі. Тобто я увечері 16-го туди приїхав, переночував. Зранку я почав наводити там до ладу цю колибу, я зробив запас дров. Ну, я дуже пишаюся взагалі тим, що я зробив, бо насправді, от що важливо, от розуміти людям от про гори і про відпочинок там, що ніхто у цю колибу додаткових цвяхів не принесе. Тобто вона знаходиться в 15 кілометрах там від найближчих населених пунктів. Все, що там є, це все, що її зберігає у гарному стані. Люди, які йдуть, я не знаю, це туристи чи ухилянти, але я більше схиляюся, що це роблять ухилянти, вони її розбирають і палять дрова прямо в колибі, тобто вони влаштовують такий канібалізм, тобто колиба сама себе жирає, згорає.
І я розумів, що коли я туди прийшов, там була лише одна валялася доска. Хтось притягнув доску, там є кемпінг поруч, там є доски, і валялася одна доска. І я був надщасливий через те, що мені от у тому стані, в якому я був, я був дуже виснажений, мені хотілося гарячого чаю, мені хотілося відпочити. Я дуже був радий, що там є от ця доска. Я взяв ніж, я її нащепив, зробив таке маленьке багаття і зміг приготувати собі чай. А вже коли я випив чаю, я пішов і почав збирати дрова. І от наступного дня, коли я збирав дрова, я розумів, що я можу зібрати там запас лише для себе, але я все одно сформував невеликий запас для людини, яка буде там знаходитися. Це може бути турист, чи може бути місцевий житель, збирач мху, хто завгодно там. Ця колиба не будувалася для ухилянтів, вона будувалася для туристів. І ця колиба є офіційною точкою спасіння ДСНС. Тобто, якщо людям цікаво, де я знаходився, вони можуть зайти на сайт ДСНС, подивитися там ці координати, да, і вони дізнаються саме, де я знаходився, бо це офіційна рятувальна позиція.
І побачити.
І я розумів, що якщо це рятувальна позиція, вона має рятувати людей. Тобто я зробив запас дров, я збудував такий, можна сказати, там <laughs> камін такий. Якщо був би там цемент, можна було б трохи його навіть гарніше зробити.
Але все ж таки ти там зупинився і провів там 2 доби, майже 2 доби.